Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Сад наш радо всіх вітає. Настрій гарний кожен має. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться день. Ой, а хто це завітав у нас у гості? Ходімо, подивимось. Хто це у вікно стухоче? Увійти до хати хоче. От так гостя вся в сніжинках завітала в дім ялинка, усміхається зелена, протягла гілки до мене і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Ялинка прийшла до нас із лісу і замерзла, тому що на вулиці зима і мороз. Давайте запросимо її до себе в гості. Яка гарна ялиночка! Дітки, давайте її уважно розглянемо. Вона зелена, пухнаста, а на дотик колюча. Давайте її зігріємо і намалюємо. Для цього нам знадобиться аркуш білого кольору, зелена і синя фарби, зубна щітка. У нас сьогодні малювання буде дуже цікаве, і ватна паличка. Спочатку простим олівцем на папері ми проводимо пряму лінію згори вниз посередині листочка. Потім ми беремо зубну щіточку, набираємо зелену фарбу і малюємо гілочки ліворуч та праворуч, згори вниз. Тепер інша сторінка. Ось яка гарна ялинка. Ялинка була у лісі, і її засипало сніжком. Сніжок летів згори вниз, прикриваючи гілочки навколо неї. Сніжок опускався донизу, до землі, лягаючи на гілочки, падаючи на землю. Ось яка гарна ялиночка вийшла в мене. А яка ялиночка вийде у вас? Я хочу подивитись. До побачення, малята!